Під час брифінгу на офіційному майданчику обласного медіа-центру начальник управління молоді та спорту Сумської ОВА Євген Походня поінформував громадськість про вплив війни на галузь та спортивні здобутки за 2023 рік.
Незважаючи на воєнний стан в країні, в області, не забувають про розвиток спорту. Але ж в умовах сьогодення заняття спортом є своєрідним інструментом психологічного розвантаження і сприяють поліпшенню ментального здоров'я. Беручи до уваги той факт, що наша область є прикордонною, існує постійна загроза ракетних обстрілів з боку Російської Федерації, тож дуже важко створювати умови для проведення спортивних заходів і змагань, які самі по собі є масовими. З початку війни у лавах Збройних сил України та складі територіальної оборони служить 31 працівник галузі фізичної культури та спорту області, з них 19 тренерів. На жаль, наша галузь зазнала втрат від військової агресії Російської Федерації. 15 осіб, працівників галузі фізичної культури та спорту, спортсменів та тренерів назавжди стали ангелами спорту. Також маємо 13 одиниць зруйнованих чи пошкоджених об'єктів спортивної інфраструктури.
Усупереч всім обставинам, спортсмени Сумщини змогли згуртуватися і знайшли в собі сили виступати та перемагати як на загальнонаціональному, так і на міжнародному рівнях.
Протягом року разом з обласними федераціями проведено 49 обласних змагань серед спортсменів різних вікових груп з 18 олімпійських та 15 неолімпійських видів спорту, в яких взяли участь майже 3 тисячі спортсменів. Також обласними організаціями фізкультурно-спортивних товариств проведено 22 заходи, спортивно-масові заходи, до участі в яких залучено понад 1000 осіб. До складу збірних команд України з олімпійських та неолімпійських видів спорту у минулому році входило 476 спортсменів Сумщини, які гідно представляють область на міжнародній арені. Загалом у 2023 році спортсмени області вибороли 1306 медалей, у тому числі 464 золотих, 412 срібних та 430 бронзових у 139 всеукраїнських та 57 міжнародних змаганнях. У 2023 році, другому році війни, спортсмени Сумщини продовжують підтверджувати статус одних з найкращих в Україні. За рік фізкультурними організаціями області підготовлено 61 майстер спорту України, 12 майстрів спорту України міжнародного класу, один тренер отримав звання «Заслужений тренер України».
Пріоритетною для області залишається підтримка олімпійських видів спорту, на розвиток яких у 2023 році з обласного бюджету було виділено близько 11 мільйонів гривень. Також на розвиток неолімпійських видів спорту 3,5 мільйони гривень.
Протягом минулого року вирішувалися і питання матеріальної підтримки провідних спортсменів. Завдяки внесенню змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Сумській області на 2021-2024 роки У 2023 році виплачена грошова допомога на загальну суму 480 тисяч гривень восьми спортсменам Сумського регіонального центру фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», переможцям Всесвітніх ігор сліпих 2023 року з футзалу в місті Бермінгем, Великобританія, у складі збірної команди України. До речі, майже вся збірна команди України – це є всі наші вихованці нашого регіонального центру «Інваспорт». Також грошову допомогу на загальну суму 310 тисяч гривень отримали 6 спортсменів області, переможці та призери Всесвітніх ігор єдиноборств 2023 року, місто Ер-Ріяд, Саудівська Аравія, з панкратіону, греплінгу та параармреслінгу. Разом з тим, талановиті спортсмени області у 2023 році продовжували отримувати стипендії голови Сумської обласної державної адміністрації. На рік це приблизно 3 мільйона 200 тисяч гривень, які йдуть як матеріальна допомога кращим спортсменам нашої області.
Сумщина має низку видатних спортсменів, які прославили нашу область, зокрема й Україну загалом, на міжнародній спортивній арені.
Представництво Сумщини у складі збірної команди України на четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх, які 1 лютого закінчаться у провінції Канвондо Південної Кореї, а це біатлоністи Поліна Пуцко та Олександр Біланенко, лижники Софія Шкатула, Марія Павленко та Богдан Нікулін. До речі, перша медаль, яка була принесена Україні, це завоювала саме наша Поліна Пуцко, біатлоністка. На сьогодні 9 спортсменів області входять до складу спортсменів-кандидатів на участь 33-х літніх Олімпійських ігор 2024 року, які відбудуться у місті Париж, Французька Республіка, у період з 26 липня до 11 серпня 2024 року. Це боксерка Крістіна Ящук, борець вільного стилю Ерік Арашенян, спортсменка з дзюдо Маргарита Мірошниченко, легкоатлети Олександр Погорілка, Сергій Світличний та Ігор Мусієнко, Олексій Гумпін та Артем Овчинніков – це стрільба з лука, Микола Піліпейко – кінний спорт.
Сумщина надійно тримає спортивний фронт і вже довели всьому світові, що українці – нація переможців.